Не можна володіти тобою, жаль, і хвилина діяння кожна випромінює нам печаль. Бути разом в однім цілунку злить уста і серця свої, тільки в хвилі нема порятунку, плачуть вночі лишень солов'ї. Та в хвилину чуттєвої бурі не віддайся мені. Дивись, бачиш вечора крила похмурі, то над нами вони зійшлись. Хай нам кажуть, любити можна тільки раз, того, того разу й жаль, і щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль. Не ховайся в зволожені зорі, бо розгойдані береги поглинаючих фантасмагорій будуть завжди нам дорогі. Ні, знайти в чуттєвих бурях неперейдену нами грань, щоб не втратити днів похмурих, щоб не знати про гнів прощань, не любити тебе не можна, та й любити з тобою жаль, бо хвилина кохання кожна випромінює нам печаль.